Шість обстрілів українських позицій минулої доби на Донбасі обійшлося без втрат. Нове життя для бойової машини. Після кількох років зберігання на заводі універсальний гелікоптер К-226 піднявся в повітря. Чергові протести жовтих жилетів у Франції. На вулиці Парижа вийшли 10 тисяч людей. Три людини загинули і ще двоє важко травмувалися в аварії на Хмельниччині. У селі Давидівка вантажівка з'їхала з дороги і врізалася у недіюче кафе. На той момент у кабіні водія перебувало п'ятеро людей. Їх надзвичайники діставали з допомогою спецінструменту та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Травмованих каретою швидкої доправили до Хмельницької обласної лікарні.
Силами військових, які відтягнули автомобіль, було полегшено роботу. Та нами здійснено рятування двох потерпілих, яких було зажито в кабіні автомобіля, та три чоловіка, які були вже загиблими.
Масштабна ДТП на Гостомельській трасі. Один чоловік загинув. Аварія сталася при виїзді з Києва за участю автомобілів Mitsubishi Lancer, Kia Ceed та маршрутного автобуса Буча-Ірпінь. В результаті зіткнення загинув пасажир Mitsubishi. Чоловік не був пристебнутий і пробив головою лобове скло. Водіїв автомобілів госпіталізували з важкими травмами. За словами поліції, на одній з ділянок дороги водій автомобіля Mitsubishi виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з Kia. Від удару автомобіль розвернули, в нього влетіла маршрутка. Майже 200 мільйонів гривень з державного бюджету витрачено минулого року на розвиток матеріально-технічної бази Академії сухопутних військ, що на Львівщині. Сьогодні на Яворівському полігоні з робочим візитом перебуває міністр оборони Степан Полторак. У гвардійському містечку він оглянув чотири відкриті нещодавно гуртожитки. Там живуть сім'ї 400 контрактників, які служать на Яворівському полігоні. А також побував у новому спортзалі і навчальному корпусі Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного.
Розвитку навчальної матеріальної бази ми приділяємо надзвичайно велику увагу. І я хотів би сказати, що ми, крім того, крім Академії сухопутних військ, ми зараз значно розширили географію потужної навчально-матеріальної бази, де би можна було би вчити людей.
Ну а вчора на Харківщині бійці 92-ї окремої механізованої бригади отримали службове житло. Ордери на 80 квартир у двох новобудовах військовослужбовцям вручив міністр оборони. Оселі просторі, повністю відремонтовані та оснащені необхідною технікою. На врученні квартир побувала і наша знімальна група.
Часы від міністра оборони. Ну, такі от. Це перший такий подарунок.
Підполковник Олександр Солов'ян показує нагородний годинник, який отримав від міністра оборони. Ще 3 дні тому заступник командира батальйону 92-ї бригади разом із побратимами перебував у фронтовій Авдіївці. Нині він один з 80 військових, яким вручили ключі від нових квартир.
Газовая колонка уже идет, не надо бойлер покупать.
Оснащеній технікою новій двокімнатній квартирі радіє і дружина Олександра Світлана. Жінка зізнається, майже 20 років родина мешкала в маленькій 11-метровій оселі.
До этого мы живем в однокомнатной квартире, очень тесной. Комната 11 квадратов всего-навсего. Ну, вот так, без балкона на первом этаже.
Два п'ятиповерхові будинки будуть повністю заселені військовими, зазначив на церемонії передачі житла міністр оборони України Степан Полторак. Та додав, що зведення квартир для військовослужбовців Харківського гарнізону продовжиться і у наступному році.
В цьому році ми закупили 101 квартиру. Це крім отих, які ми сьогодні передамо 92-й бригаді. В Харкові ми закупили 101 квартиру для того, щоб максимально забезпечити житлом військових.
Під час візиту на Харківщину міністр оборони повідомив і про підвищення зарплат для військовослужбовців. Так, вже з 1 січня наступного року мінімальне грошове забезпечення військових складатиме понад 10 тисяч гривень. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, телеканал «Прямий».
Шість обстрілів українських позицій минулої доби на Донбасі. З гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї бойовики гатили в районі Залізного на Горлівському напрямку поблизу селищ Новомихайлівка та Опитне на Донецькому, також біля Гнутового і Водяного на Маріупольському напрямку. Жоден український військовий не постраждав, кажуть у штабі. З початку нинішньої доби ворог вогонь не відкривав. Нове життя для бойової машини. Після кількох років зберігання на заводі універсальний гелікоптер К-226 піднявся у повітря. Політ здійснив уже в якості штатної одиниці 10-ї окремої морської авіаційної бригади. Як збираються використовувати бойову одиницю в частині, у сюжеті наших репортерів.
Перший політ після років зберігання. Цей гелікоптер ще влітку доживав свій час на одному з підприємств Львова. Універсальна евакуаційно-рятувальна машина належала Державній службі з надзвичайних ситуацій і, безумовно, могла нею використовуватися. Та пілота для К-226 так і не знайшли, адже їх в Україні обмаль. І всі вони служать в Миколаєві у 10-й окремій морській авіаційній бригаді.
І в Україні більше цей вертоліт іменно соосної схеми ніде не використовується. Тому у нас практика експлуатації як льотної, так і технічної частини, ну, тільки в нашій частині.
Більше її ніхто не може обслуговувати, немає ніяких ні технічних можливостей, ніякої бази, ні матеріальної.
Тож волонтери ініціювали передачу військовим гелікоптера. Майже 4 місяці знадобилося, щоб його відремонтувати і здійснити перші тестові польоти. Тут знову довелося військовим і волонтерам об'єднати свої зусилля.
Цей вертоліт виготовлений за новітніми технологіями, що потребує мінімального технічного втручання. Тому завдяки цьому досягнута велика автономність, технічна автономність вертольоту.
Поруч із бойовими одиницями цей гелікоптер вже виконує планові польоти, використовують його як машину підтримки.
Одинакових машин не буває, є особливості в експлуатації. Так, по великому счету, машина дуже хороша в експлуатації, веде себе стійко, маневрені характеристики досить непогані.
Тепер у повітрі К-226 перебуває стільки ж часу, як і основні машини, що стоять на озброєнні бригади, адже необхідно напрацювати тактичні схеми їх комплексного використання під час виконання бойових завдань. На борту гелікоптера можна перевозити двох лежачих поранених. До того ж, його устаткування повністю ідентичне обладнанню реанімаційного автомобіля, а для евакуації постраждалих сідати машині не треба. На борт їх піднімає лебідка. Дмитро Тьосов, телеканал «Прямий».
І на цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу prm.ua. Наш ефір триває. Не перемикайте.